Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч. Це моє.
Сьогодні відбувається відкриття великого скульптурного салону в Мистецькому арсеналі, і я представляю тут свій проєкт «Хмари онлайн». Це такий великий проєкт, який напрацьовувався протягом останніх трьох, навіть можливо чотирьох, з 2012 року я працюю над хмарами. До першої хмари я робив ще в Польщі під час резиденції в центрі польської скульптури. Потім друга частина була хмароутворення. Я робив на резиденції в Національному музеї-заповіднику українського гончарства в Опішні. Потім є ще серія «Хмари онлайн» і «Еволюція хмар». Тобто і ці всі маленькі серії поєднані в один великий еволюцію хмар. То можна прослідкувати, як вони хмари розвиваються, еволюціонують, форма їх як змінюється, колір, внутрішнє якесь наповнення, сенс там, бачення моє як художника, що таке хмара, від хмари звичайної і до хмари технологічної, до хмарних технологій. І остання хмара онлайн, серія 2015 року, це вже якби іде еволюція вже від хмари небесної, від хмарних технологій до чогось невідомого. Тобто тут є робота, яка і називається «Хмара онлайн еволюції», і що буде після інтернету, після хмарних технологій, ми не знаємо, бо тільки почався розвиток, еволюціювання.
Надію, знову дію, свою надію, даю надію, даю надію, знову дію, там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає, і знає з усіх облич.